Американці, що ви не усвідомлювали як типово американське, поки не поїхали за кордон? Червоні пластикові стакани для вечірок. Вони настільки популярні, що люди за межами США використовують їх як аксесуари для тематичних американських вечірок. Так, я завжди називав їх американськими стаканчиками, оскільки ніколи не бачив їх там, де живу, але завжди бачив у фільмах про коледж, старшу школу. Вони називаються Solo Cups, продаються в основному тільки в червоному і синьому кольорах, і їх легко знайти в продуктовому магазині. Я не американець, але я завжди можу впізнати американців в аеропорту, тому що вони знімають взуття на контролі, навіть якщо цього не вимагають. Це в нас так вкоренилося, коли я вперше проходив через аеропорт у Дубліні, я трохи затримався, щоб подивитися, як вони забезпечують безпеку, і побачив, як бідолашний ірландський агент Служби безпеки панічно боявся, коли американець знімав черевики, потім пальто, потім ремінь. Під час останнього я подумав, що він збирається покликати охорону на допомогу. Під час моєї подорожі до Лондона на випускному в старших класах, як типово ненажерливий вісімнадцятирічний хлопець, я не міг змиритися з тим, наскільки все було маленьким і стандартним. На той час, коли ми дісталися Риму під час нашої постійної пішої подорожі з рюкзаками, я втомився від маленьких порцій і просто замовив дві страви на обід. Я почув, як офіціант сказав кухареві: «Por американо». Одягатися для таких речей, як продуктовий магазин. Ми були в Нідерландах близько двох тижнів і жодного разу не бачили, щоб хтось одягався в зручний, комфортний одяг. Всі виглядали гарно, скрізь і в будь-який час. Ви бачили мене, коли я йшов через Walmart о третій годині ночі в старій піжамі, в якійсь сорочці і, мабуть, без шкарпеток. Коли я навчався в американському університеті, я був дуже здивований, коли побачив, що студенти приходять до бібліотеки в піжамах. Якщо ви вдягнете спортивні штани або спортивний костюм у магазинах Шотландії, охоронець буде ходити за вами, поки ви не заплатите за все, що вибрали. Мене вразило те, наскільки ніхто не розмовляє з незнайомцями в Північній Європі, навіть у великих містах США. Люди іноді розмовляють один з одним у черзі, в метро тощо. Звичайно, це не серйозні розмови, але завести невимушену бесіду не є чимось дивним. Вам варто поїхати до Ірландії. Ви дізнаєтеся повну історію чогось життя тільки тому, що ви йдете в тому ж напрямку, а потім більше ніколи не побачите їх. Ми любимо гарно поспілкуватися. Бути дружнім до певної міри. Я заселився в хостел і зайшов у лаунж-зону, де люди з усього світу просто розслаблялися. Я представився всій кімнаті, і хтось запитав: «Ти зі Штатів, так?» А я такий: «Так, звідки ви знаєте?» Вони сказали: тільки американець зайде в кімнату незнайомих людей та представиться кожному. Я хочу дещо прояснити. Це було сказано в доброму гуморі і зовсім не було конфліктним. Після того, як у кімнаті посміялися, я сів і ми всі поділилися своїми історіями подорожей. Я досі підтримую зв'язок з багатьма людьми, з якими познайомився в тій кімнаті.
Надзвичайно широкі дороги, смуги, вся Ірландія викликала у мене відчуття клаустрофобії, але коли я повернувся додому, дороги здавалися мені занадто великими, щоб їх можна було використовувати. Коли я був в Америці, дороги здавалися мені безглуздими, все було так далеко один від одного, я звик до основних міських доріг з однією смугою в кожному напрямку, шириною в дві машини, а американські дороги здавалися мені щонайменше вдвічі ширшими. Вимірювання відстані пішки, автомобілем, у кварталах. Це одиниця виміру, яку я найчастіше використовую, коли даю вказівки. Ресторан знаходиться за три квартали. Пройдіть один квартал на південь, а потім два квартали на захід. Я живу за шість кварталів від продуктового магазину. Поки я не навчався за кордоном в Англії і не отримав абсолютно порожній погляд, коли запитав когось, скільки кварталів до бібліотеки. Я зрозумів, що використання кварталу як одиниці виміру має сенс тільки в містах, які були в основному заздалегідь сплановані і побудовані за сітковою системою. За межами США таких міст не так багато. У Техасі ми використовуємо час. До аеропорту десять хвилин їзди, до Ікея близько години. Скільки миль? Без поняття. Цілодобові магазини. Дивно не мати можливості купити випадкове лайно о четвертій ранку. У деяких країнах вам доведеться піти з роботи раніше, щоб зробити покупки. Закриття о вісімнадцятій або навіть о сімнадцятій нуль нуль. Звичайна справа. Стереотип про те, що ми голосно говоримо, правдивий. Я ніколи не вважав себе гучним, поки не поїхав за кордон і не поклав слухавку після того, як говорив на належній, як мені здавалося, гучності, щоб виявити, що всі навколо дивляться на мене, і зрозумів, що вони були набагато тихішими. Я не американець, але пам'ятаю, як сидів у маленькому ресторанчику в Барселоні зі своєю дівчиною поруч із групою з п'яти американок. Нам було цікаво, де їхня самосвідомість, як і чому їм байдуже, що їхня гучна розмова заважає всім іншим. Дорожні подорожі, принаймні просто застрибнути в машину і їхати кілька годин, не замислюючись про це. Я живу у великому західному штаті, і здається, що найменше кожні вихідні ми з сім'єю їхали в машині протягом декількох годин, щоб побачити якусь пам'ятку, поїхати в Мексику або інший штат. У мене є родичі в Швейцарії, і вони збиралися відвезти нас до аеропорту Франкфурта. Я був вражений, наскільки це було важливо для них. Мій дядько перевірив машину, купив бензин, роздрукував звіти про подорож і погоду. І все це заради поїздки, про яку мій тато сказав би: «Ей, давайте зробимо це на вихідних, в машині, діти». Їсти бургер і картоплю фрі руками. Я просто думала, що всі так роблять. Я поїхала до Швейцарії зі своїм хлопцем, і ми зупинилися в бургерній, невеликий місцевий заклад. Коли шеф-кухар почув, що ми американці, він одразу ж запропонував нам спробувати фірмовий бургер, який він приготував, і сказати йому, що ми про нього думаємо. Всі були дуже схвильовані, коли ми взяли його руками, і ми зрозуміли, що всі інші в закладі користуються виделкою і ножем.
Бургер був одинадцять з десяти. Це ж яке терпіння треба мати, щоб розрізати гамбургер. Занадто голодний для цієї дурниці. Я виріс у США і переїхав до Європи близько десяти років тому. Я швидко навчився відвикати від звички посміхатися чи вітатися з незнайомцями на вулиці. Спочатку я не розумів, чому людей це так відштовхує, бо думав, що просто проявляю ввічливість. Друг європеєць пояснив, що це виглядає фальшиво та ненадійно і змушує людей насторожитися. Іноді буває важко позбутися відчуття, що я поводжуся неввічливо, не посміхаючись кожному, хто проходить повз мене. Це може бути нормальним у невеликих селах, але точно не в містах. Я живу в маленькому селі в Європі, і це насправді неввічливо, якщо ти не посміхаєшся і не вітаєшся з іншими. Але ми всі знаємо один одного, тому це нормально. Тут, у Штатах, оголошувати про вагітність, вечірка з нагоди народження – це мейнстрім, але в Кенії про це згадувати категорично заборонено. Я дізналася про це на власному досвіді. По суті, запитати когось, коли має народитися дитина, це все одно, що запитати людину, коли ви з чоловіком кохалися. І це вважається вкрай неввічливою поведінкою. Жінка, до якої я звернулася, поставилася до цього ввічливо, але сказала: якби ми не були такими хорошими подругами, я б тобі дала по писку. Це нагадує мені історію, яку розповіла мені моя мама, коли була вагітна мною. Вона була сповнена ентузіазму і завжди хотіла поспілкуватися з іншими вагітними жінками, які незабаром стануть мамами. Вона побачила кандидатку в місцевому магазині і продовжувала запитувати її, коли у вас пологи, у вас хлопчик чи дівчинка, і так далі, не слухаючи, що жінка тихо говорила, поки раптом не вибухнула і не закричала на весь голос: «Я не вагітна, я просто довбана товстуха, ясно?» Цукор. Коли я відвідав Японію, навіть деякі з їхніх найсолодших десертів блякнуть у порівнянні з тим, скільки цукру міститься в американській їжі. Я бразилець і можу підтвердити, що ви, хлопці, як мурахи. Якось я пішов до барбекю в Техасі і замовив м'ясо та пиріг на десерт, бо мій колега сказав, що це смачно і по-американськи. Я почув, як закричала моя підшлункова залоза, і мене мало не знудило на першому шматочку через рівень цукру в тій штуці. Похід до ресторану в Америці вас посадять якомога швидше, потім принесуть напої, закуски, основну страву, десерт, а потім розрахують так швидко, як тільки зможуть, якщо це хороший сервіс, що в цілому займає від сорока п'яти хвилин до півтори години. Залишатися після цього часу вважається трохи неввічливим. В Європі похід в ресторан здається більш схожий на подію, якою ви повільно насолоджуєтеся протягом більш тривалого періоду часу. Спочатку вам приносять напої та закуски на першу годину, потім на другу годину приносять основну страву і десерт, потім ще напої протягом півгодини або близько того. Не знаю, чи це тому, що ми були американцями, але здавалося, що офіціанти скрізь, куди б ми не пішли, були роздратовані тим, що ми їх квапили, коли ми просто думали, що це погане обслуговування і не розуміли порядку.
Я працювала на роботі, де ми відкривали виробничий цех у Хуаресі, Мексика. Це не так далеко від кордону, але я була здивована, наскільки сильно відрізняються культури на американському та мексиканському боці. Я жінка, а в Мексиці працювала переважно з чоловіками. Вони були дуже добрими та ввічливими, і це був чудовий досвід. Але я ніколи не забуду той випадок, коли я намагалася притримати двері для чоловіків, а їм це не сподобалося. Вони змусили мене пройти через двері першою. Пізніше вони пояснили, бо знали мене і знали, що мої наміри не були злими. Вони сказали, що для мене, як для жінки, притримувати двері для чоловіків – це величезне ні-ні-ні, і саме тому вони відмовилися проходити через двері. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.